Національний технічний університет, Харківський політехнічний інститут – перший технічний виш Слобожанщини. Його історія – це 140 років натхнення, відкриттів і людей, які творили науку та майбутнє країни. Історія Харкова нерозривно пов'язана з історією ХПІ. Тут працювали видатні вчені, в тому числі лауреат Нобелівської премії Лев Ландау. Політех завжди був більше, ніж просто університет. Це традиції, які передаються від покоління до покоління. І сьогодні ці традиції продовжують його випускники. Один із них – науковець Сергій Петров, який пов'язав з рідним університетом понад 2 десятиліття.
Я вдячний долі і своїм батькам за те, що я став політехніком. В мене і батько, і мати також навчалися в ХПІ, пов'язали своє життя зі своїми професіями завдяки ХПІ. І потім я вступив по їх стопам. Я вдячний за те, що я тут опинився, бо ХПІ – це не лише реально всесвітньо відомий університет, не лише, знаєте, чарівний кампус, наша територія, якої немає більше жодного університету. Але найголовніше, політех – це люди. Це наші співробітники, наші студенти, наші випускники.
Це велике свято не лише для Харкова, не лише для нас, освітян і працівників університету, але я вважаю, що і для всієї вищої освіти України. Тому що Харківський політехнічний університет – це один з найстаріших університетів України. І, як ви знаєте, це один з найстаріших технічних університетів. І це дуже велике свято, тому що ми, як директор Інституту міжнародної освіти, дуже пишаюся, що, незважаючи на важкі часи, ми ще продовжуємо навчати іноземців.
Харківський політехнічний інститут виховує покоління інженерів, науковців і винахідників. Тут створюють нові технології, розробляють сучасні проекти, здобувають міжнародне визнання. Сьогодні університет впевнено дивиться в майбутнє, продовжуючи свої славні традиції, примножуючи наукові здобутки.
За ці роки ми випустили майже 200 тисяч гарних фахівців, які, безумовно, працюють на розвиток економії нашої держави, і багато з них працюють за кордоном. Сьогодні наші науковці гідно продовжують славетні традиції своїх попередників. Сьогодні в нашому університеті працює 53 лауреата державної премії в галузі науки і техніки. 39 молодих вчених отримали премію президента України. Це дуже важливо, тому що це наше майбутнє. Сьогодні в університеті працюють 40 всесвітньо відомих наукових шкіл, науково-дослідні інститути, які разом з кафедрою турбінобудування Є національним надбанням.
У святі взяли участь представники Національної академії наук України, керівництво, викладачі вишу та студенти. Привітав освітян з ювілеєм і мер міста Ігор Терехов. Кращим працівникам НТУ ХПІ були вручені нагрудні знаки за заслуги перед містом Героєм України Харків третього ступеня, подяки міського голови, почесні грамоти виконавчого комітету міськради та цінні подарунки.
Місто Харків завжди було студентським містом. І наше спільне завдання сьогодні, незважаючи на жахи війни, зберегти наше више, завдяки яким є студенти. Ви робите неймовірну справу, ви формуєте майбутнє нашої нації, майбутнє всієї України. Я дякую вам за це. Вітаючи вас, хочу подякувати кожному з вас, бо чудово розумію, наскільки сьогодні складно працювати, але я впевнений, що ми разом витримаємо все це і досягнемо справедливого миру і будемо відбудовувати наше славетне місто, місто Герой Харків. Хочу побажати всім нам, щоб ми зберегли наш Харків, ми зберегли ХПІ, бо сильне ХПІ – це сильний Харків. Дякую вам, слава вам, слава Україні!
Святкову атмосферу підтримали студентські творчі колективи університету, які інсценували найяскравіші сторінки історії політеху від перших лекцій до сучасних наукових відкриттів.
Я пам'ятаю, що перша лекційна була забита вщент. Ми ледь вмістилися на підвіконні.
Сила електрики усе на світі може, сила електрики нам у житті поможе.
Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.